Всім привіт! Сьогодні будемо готувати азу по-татарськи із соленими огірочками. Що нам потрібно? Це м'ясо, цибулька, морковка не обов'язково, я її буду кидати. Часничок, томатна паста, огірочки, картошечка та зелень. М'ясо в мене буде це свининка і ребра я говяжі поставив варитися бульйон. Все, приступаємо. Нарізаємо м'ясо. Так, м'яско нарізали. Пересипаємо смажитись. Засипаємо м'ясо. Так, м'ясо будемо смажити до корочки. Ну, я не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Так, он де в мене бульйончик. Так, далі нарізаємо цибульку. Нарізаємо цибульку. Цибульку нарізали, відкладаємо в сторонку. Морковку натираємо, відставляємо в сторонку. Нарізаємо картошку. Так, картошку нарізали. Я ось такими кусочками, ну, величенькими. Поки відставляємо в сторонку. Так, приступаємо до огірочків. Огірки можна нарізати, але я буду натирати. Огірки в мене малосольні, так що я можу побільше їх взяти. Якщо у вас огірки такі бочкові крепкі, то краще взяти дві штучки, небагато. Огірочки натерли, відставляємо в сторонку. М'яско підрум'янилося, висипаємо цибульку. Смажимо хвилини три і закидаємо морковку. Закидаємо морковку. Смажимо хвилини три-чотири. Вливаю томатну пасту. У мене тут було ложечок дві, я просто розбавив з водичкою. Перемішуємо. Добавлю трішечки водички. Вогник притишили на самий мінімум, тепер його тушимо. Тував на смак, додаю трішечки цукру, поки не солимо нічого. Нагріваємо сковороду та кидаємо картошечку. Закидаємо картошку. Та її підсмажуємо так, щоб корочка була. Нарізаємо часничок. Часничок нарізали, поки відставляємо в сторонку. Нарізаємо зелень. Відставляємо в сторонку. Вливаю ще сюди бульйончик. Без кісток, без нічого. І томимо до готовності м'яса. Так, картошка в мене вже така полуготова, ще хвилини три і буде готова. Я виключаю її взагалі з вогника. Зачекаю, поки звариться м'яско. М'яско вже готове, кидаю масло сюди. Хай воно розтає. Закидаємо сольоні огірочки. Чесничок. Проварюємо ще хвилини три. Так, хвилини дві пройшло. Пробуємо на смак.
А як це смачно. Так, я ще добавлю трішечки солі. Зовсім не, не багато. Де-то отак. Все, перемішую. І закидаємо тепер картошечку. Кидаємо картошку, зелень. Перемішуємо та варимо до готовності картошечки. Це ще хвилин десять. Все готово, насипаємо. Так, насипали наше азу. Будемо куштувати. М-м, як це смачно. Це дуже смачно. Так, всім рекомендую зготувати азу по-татарськи. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!